Вітання з Куликів арени. Запрошуємо вас на перегляд прямої трансляції матчу 14-го туру другої ліги ПФЛ, група А, команда Куликів-Білка, лідер чемпіонату саме в другій лізі в групі А сьогодні приймає команду Самбір-Нива-2 Тернопіль. Хороша передача на Копела. Копел ще один хороший пас, який пропуск зараз від Волкова. Волков може пробивати. Волков, передача на Шарабуру. Шарабура, удар з носка, сейв. Ох вам і атака зараз від команди Куликів-Білка. Ох вам і комбінація від підопічних Сергія Атласюка. Міг пробивати Волков, але яку ж передачу нестандартну зараз дав Волков. Ви подивіться тільки на цей пас. Положення поза грою немає в Шарабури. Тут вдало зіграв Береза, Патуляк, Береза забігає. Патуляк зараз пробиває. Який удар, добивання, гол! 1-0 забиває команда Куликів-Білка, забиває Даниїл Волков. Рахунок у нашому поєдинку відкрито. Хороший удар даром не проходить. Це про Віталія Патуляка. Патуляк пробив. Воротар відбив перед собою і, уникаючи положення поза грою, зараз забиває Даниїл Волков. Ну і для Даниїла це четвертий гол в цьому сезоні. Дивимось повтор цього епізоду. Береза показав, що буде він з м'ячем. Патуляк вирішив пробити, пробив якісно. Борис відбив перед собою, але четвертий гол в цьому сезоні і за кількістю забитих м'ячів. Ще раз дивимось повторі. Тут вже на Панасюка там забігає зараз Шарабура. Шарабура в штрафному майданчику пробиває. Шарабура небезпечно. І тут повинен бути удар від воріт. Все-таки кутового не буде. Прекрасна контратака від команди Куликів-Білка. Яка ж передача від Олега Панасюка. Шарабура тут міг брати м'яч і під себе. Там відкривався Волков. Точніше, відкривався Копел. Шарабура міг пробувати і віддавати передачу на Копела. Шарабура пробив, пробив не точно, але, каже, якісна контратака вийшла у підопічних Сергія Атласюка. Турко не до кінця дограв цей епізод. Тут передача, зараз вихід сам на сам, небезпечно може бути і не забиває. Тут пенальті. І жовта картка зараз для Шерехори. Ось таке рішення зараз від арбітрів. Ну, з нетерпінням чекаємо на повтор цього епізоду. Ну, тут вже пробив Максим Крамарчук. Тут хіба ж фолив Роман Шерехора? Ось питання. Що ж, є удар від Крамарчука, 1-1 у нашому поєдинку. Крамарчук забиває на 35-й хвилині з пенальті. Таким чином рахунок стає 1-1. Ну, а ми б дуже б хотіли подивитись ще один повтор цього епізоду. Чи справедливий тут 11-метровий у ворота команди Куликів-Білка.
Хороша передача зараз від Савошка на Шарабуру. Копел в штрафному майданчику. Копел падає! Що арбітр? Арбітр розводить руками, а це не пенальті. Ні, все-таки тут жовта картка захиснику. І, я так розумію, пенальті арбітр не призначає. Ну, дивимося ще раз. Тут чи фолив Бідзінський. Тут перехоплення зараз від команди Самбір-Нива-2. Вихід 3 в 4. Хороша передача. Зараз може бути, чи буде удар по воротах. Хороший підкат від Берези і м'яч залітає у ворота команди Куликів-Білка. Ось таке у нас завершення першого тайму цього протистояння. Забиває зараз Андрій Дем'янчук. Що ж, компенсований арбітром час, команда Самбір-Нива-2 зараз забиває і забиває Андрій Дем'янчук гол на 47-й хвилині. Що ж, дивимося, якимось дивом Дем'янчук тут передача на Коса. Кос виграє другий поверх. Волков. Волков віддає зараз передачу на Патуляка. Патуляк зараз пробиває. І що тут все-таки не буде добивання ще одного в цьому поєдинку. Артем Борис зараз все-таки значно зіграв краще, аніж на 27-й хвилині першого тайму, коли подача на дальню штангу, падіння в штрафному майданчику. Арбітр показує, що нічого тут не було. Арбітр показує, що зараз буде удар від воріт. Що ж, Куликів-Білка тисне в другому таймі. Куликів-Білка поки що поступається у рахунку. Ну і ще дві заміни спрямовані саме Копел. Копел пробиває, рикошет з м'ячем Волков. Волков проштовхує передачу на Савошка. Савошко, Черпачок, штрафний майданчик. Зараз удар по воротах, все від голкіпера, але що тут? Тут фол, арбітр побачив. Ну і тут потрібна знову комусь допомога з гравців команди Самбір-Нива-2. Равлик.
Спонсор футбольного клубу «Куликів-Білка» Українська земельна кооперація «Зелений клин».
Є подача в штрафний майданчик. Кос головою. Небезпечно, але не точно.
Партнери клубу Товариство з обмеженою відповідальністю «Тарс Компані», Онур Group Ukraine, Товариство з обмеженою відповідальністю «Авало Трейд».
Хороша ще одна атака від підопічних Сергія Атласюка. Але ця атака не завершується результативно. Якісний удар в Коса, але трішки не туди, куди треба. І зараз Остап Доброштан. Береза, ще одна подача від Берези. Захисники м'яч виносять. Удар зараз від Равлика. Який удар! Равлик міг забити. Равлик не влучає у ворота. Що ж, є моменти, є атаки, є удари, але ці всі удари від команди Сергія Атласюка поки що не в ціль. Потрібно бити в рамку, по-іншому забити нереально.
Береза виконує подачу. Подача від Берези. Удар, іде м'яч. М'яч не залітає у ворота. Ось вам іще один момент. Ну, просто не йде і не залітає в команди Куликів-Білка в другому таймі. Тут Доброштан на виході зіграв не ідеально. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Доброштан пролетів повз м'яч. Савошко на Станковича. Станкович вривається в штрафний майданчик, падає Станкович. А що арбітри? Арбітр дозволяє грати. На думку арбітра, тут не було порушення правил. Тут нам демонструють повтор епізоду, коли падав Станкович. Це завжди цікаво. Подача від Копела. Удар головою, поперечка. Ну, це просто якийсь нефарт. Ось сьогодні точно не день команди Куликів-Білка, особливо в другому таймі. Ну, але сьогодні, можна сказати, день арбітра у нас в Куликові на стадіоні Арена Куликів. Майже 7 хвилин переграли команди. Арбітр тут зараз викликає медиків на футбольне поле. Тут зіткнення, дуже-дуже неприємне зіткнення. Тут, як кажуть, дай Бог, щоб все було добре в Віталія Равлика. Під оплески вболівальників. Зараз може бути фінальний свисток, може і не бути. Карета швидкої допомоги зараз. І все, є свисток про завершення цього поєдинку. Самбір-Нива 2 здобуває перемогу на виїзді.